Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. І це наше державне свято. День нашого національного українського прапору. Наші прапори впізнавані зараз світом скрізь. У Канаді, у Америці, у Австралії, у Європі. Сьогодні наші стяги жовто-блакитні скрізь, на всіх державних установах. Навіть я бачила, що песики одягнені в вишиваночки із жовто-блакитними такими, е, ошийничками. У мене так само на серці наш стяг. І ви знаєте, я не могла про це не розповісти, тому що коли я йшла на тренування, я побачила на Кобилянській, ось тут у відділенні Ощадбанку, хлопці роблять дуже-дуже гарне пано, яке, яке тепер тут буде постійно, з нашим українським таким, е, орнаментом в жовто-блакитній гамі. І це не випадково, що це саме сьогодні, адже сьогодні державне свято, день нашого, одного з символів України, нашого стягу. Я всіх вітаю з цим святом напередодні Дня Незалежності. І, звичайно, нам всім натхнення, впевненості і перемоги, і миру після перемоги. З Днем українського прапору! Вітання з Чернівців, до побачення!